Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні ми з вами поговоримо про повітря. Повітря навколо нас, воно не має запаху та смаку. Можна сказати, що ми не помічаємо його. Відомо, що без їжі людина може прожити деякий час, десь тиждень. А без води людина може прожити всього декілька днів. Вода дуже важлива. А от без повітря ми взагалі не можемо жити лише декілька хвилин. Але ж воно нам потрібно для дихання. Повітрям також дихають і тварини, а також рослини, які знаходяться навколо нас. Тому воно дуже важливо. Тож сьогодні ми з вами поговорили про повітря, його важливість в нашому житті. Дітки, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока!